двадцять першого лютого відзначається День рідної мови. До широкомасштабної війни Ерефії проти української держави до української не ставилися з надто великою повагою. Це мова інформаційно-культурного простору і українського політикуму. На превеликий жаль, в південно-східній частині країни мова не була мовою спілкування між людьми. Лише війна вимусила самих російськомовних громадян нашої країни перейти на українську. Особисто для мене українська – це інструмент професійної діяльності, оскільки я журналіст. На жаль, мова не є рідною, бо почав я її вивчати в тридцятирічному віці і впродовж останніх тринадцяти років використовую в своїй професійній діяльності. Я хотів би закликати кожного українця говорити, спілкуватися, писати, розмовляти українською. Нехай ваша мова буде із помилками, але це є вже рушійною силою, зброєю на інформаційно-культурному фронті проти рашистської агресії.